Добрий день, мої любі малята! Нещодавно нам з вами надіслали листа. Погляньмо, що ж у ньому.
Привіт, друзі! Мене звати Умка, і я білий ведмідь. Я мешкаю зі своєю мамою в льодах Арктики. Ми з мамусею полюємо на рибку, яка живе в океані. Навкруг нас усе зі снігу та льоду. У нас завжди холодно. Але матуся мені казала, що є інші місця на світі, а я би дуже хотів про них дізнатися. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви познайомите мене зі своїм містом.
Дітки, розкажімо Умці про наше з вами улюблене місто. Як же називається місто, в якому ми живемо? Так, Вінниця. Це чудове місто в центрі України, яке не тільки багате своєю історією, визначними місцями, а й людьми, які проживають у місті. Дітки, а як називаються люди, які живуть у Вінниці? Так, вінничанин – той, хто проживає у нашому місті, може з гордістю називати себе почесним громадянином Вінниці, вінничанином. А чи знаєте ви, як утворилася назва нашого міста? Послухайте і ведмедику заодно розкажемо. Прийшов на берег Бугу чоловік, поставив собі хату і зажив з жінкою. Невдовзі народилися у них дві донечки. Одну назвали Вишенькою, а другу – Вінничкою. Росли дівчата, як ягоди, рум'яні та веселі. А коли виросли, то одружилися з працьовитими рибалками. Поставили Вишенька зі своїм чоловіком дерев'яну хату на правому березі Бугу, а Вінничка на лівому. Жили у злагоді, працювали дружно, у дуплах мед вибирали, ліс рубали, випалювали пеньки, на згарищах землю орали і жито засівали.
Одного разу зірвався сильний вітер, непроникна пітьма накрила оселі. Птахи перестали співати, сонце сховалося у темній хмарі. То не буря надходила, а страшні татари понад Бугом чорну куряву підняли. Оточили зненацька домівки Вишеньки та Віннички, хотіли всіх у полон забрати та на східних ринках молодичок продати. Виходу не було. Краще смерть, ніж безнадія та неволя. Вінничка першою запалила свою хату. Сестра Вишенька побачила вогонь над Бугом, і от уже горить її оточена хата. Як дві свічечки палали дерев'яні хати, тріскотів вогонь, від пекучого жару та їдкого диму повтікали татари, а серця двох сестер розірвалися від горя. Минули роки. Прийшли нові люди на берег Бугу, осіли тут. Розповіли їм люди з сусідніх сіл про гірку долю Віннички і Вишеньки. На добру пам'ять про них їхніми іменами назвали річки-притоки, що несуть свої води до Південного Бугу. Побудували тут кам'яну фортецю, а місто біля неї назвали іменем однієї з приток – Вінницею. Чи подобається вам рідне місто? Чим? А ви полюбляєте прогулюватися містом? Багато цікавих місць є у Вінниці. Ось, наприклад, Центральний парк. Місце для відпочинку і дорослих, і дітей. А це пішохідний фонтан на вулиці Космонавтів. А це теж фонтан, тільки кольоровий під літаком. Вінницю недаремно називають містом фонтанів. Ось іще один фонтан. Дітки, підкажіть, як він називається? А це водонапірна вежа, одне з найвідоміших історичних місць нашого міста. А ось клумба корабель «Мрія». Його створили зовсім недавно, але його вже дуже полюбили мешканці Вінниці.
Умка, а чи розказувала тобі твоя мама ведмедиця про динозаврів? А ось у Вінниці є місце, де можна подивитися, які ж динозаври колись були. Це наш відомий динопарк. Ось таке чудове наше місто Вінниця. Ще дуже багато в ньому є цікавих місць, але про них ми поговоримо іншим разом. До наступних зустрічей!